Відносна молекулярна маса та її обчислення за хімічною формулою. Молекулярна маса – це маса однієї молекули певної речовини. Позначається відносна молекулярна маса МР. Відносна молекулярна маса – це фізична величина, що показує, у скільки разів маса певної молекули більша за 1/12 маси атома карбону. Молекулярна маса не має розмірності. Одиниці вимірювання позначають АОМ – атомних одиниць маси. Відносна молекулярна маса – це сума усіх атомів, що входять до складу речовини. Обчислимо відносні молекулярні маси для наведених речовин. Відносна молекулярна маса кальцію дорівнює атомній масі кальцію. Це дорівнює 40 атомних одиниць маси. Молекулярна маса водню складається з двох атомних мас водню. Молекулярна маса вуглекислого газу складається з атомної маси карбону і двох атомних мас оксигену. Молекулярна маса натрій 2О складається з двох атомних мас натрію і однієї атомної маси оксигену. Молекулярна маса H2SO4 сірчаної кислоти складається з двох атомних мас гідрогену, однієї атомної маси сульфуру і чотирьох атомних мас оксигену. Атомна маса водню дорівнює 1, всього таких атомів 2, тому 2 помножити на 1, додати атомну масу сульфуру, яка дорівнює 32, і додати 4 помножене на атомну масу оксигену. Атомна маса оксигену становить 16, тому 4 помножити на 16. Всього це дорівнює 98 атомних одиниць маси. Ми розглянули тему відносна молекулярна маса і навчилися її обчислювати за хімічною формулою. Дякую за увагу!